Українська мова одна з найкрасивіших мов світу.
Перепрошую.
Напийся з гівнаюшки. Але сьогодні про інший бік солов'їної, а саме про українську лайку. Останній етап українізації, коли ви сваритеся українською. Тому сьогодні ми зібрали для вас цілу підбірку лайливих слів від Око Бандери. Підпишись, бо трясця його матері, ми тебе вже давно чекаємо. Поки Ярослав Мудрий писав у своїй бібліотеці закони, народ писав на деревах дещо інші слова. Справді, люди брали кору берези і шкрябали одне одному листи. Так, в одному з них жінка жалілася, що її сестру назвали коровою, а доньку хтивою дівчиною, а точніше, блядь. До речі, цей термін означає розпуста, і він навіть є в першому українському словнику. Поки москалі вживають слово «бля» замість коми, українці насолоджуються кожною ноткою свого прокльону. Так козаки гнали прикола з царя ще 500 років тому. Коли британські джентльмени починали листи з «My dear friend», наші козаки тягнули прикола з турецького султана. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, свиняча морда, кобиляча срака. І це лише вступ. Який ти в чорта лицар, коли голою сракою їжака не вб'єш? Словом, це була середньовічна прожарка від запорожців. У козаків навіть була професія – матюгальник. Цей поважний чоловік виходив перед битвою, знімав штани і показував всі свої гідності і негідності і викрикував образливі слова. Таким чином козаки намагалися підірвати моральний дух ворога або й взагалі заманити у пастку. Навіть іноземні мандрівники ще в 17 столітті помітили українську лайку і визначили, що найпоширенішими словами є дідько, чорт, свиня і собака. Недарма ж ми зараз росіян називаємо свинособаками. Класичні лихослів'я, пов'язані з геніталіями і сексом, мають давнослов'янське походження. Вони в однаковій мірі українські, польські, чеські, російські та інших. І поки матрьошки зневажають любов, в українців із сексом все супер. Тому наша лайка крутиться навколо лайна. Любителями щит-культури ще є французи, німці і поляки. Однак в них увага конкретно на гівні. Ми ж використовуємо дупу в найширшому розумінні цього слова, з процесами, наслідками і найкрасномовнішими описами. Ми не кажемо анус, ми гордо кажемо срака. Навіть в сусідському конфлікті за курку чи за город найефективнішим ходом було показати оголені сідничні м'язи. Нащо нам ці сухі факти? Практику давай! Гімнюк, засранець, серун, гімно собаче, бздюха і для найменших сцикун. Якщо ви хочете вказати на чиюсь неправоту, застосовуйте. Поцілуй мене в сраку, насеру твоїй матері і щоб ти всрався. Якщо ваш колега працює без ентузіазму, скажіть: козаче, не хочеш срати, не муч дупу. Якщо ви зробили помилку або заляпались десь варенням, а поруч сидить Ольга Фреймут, скажіть: трапляється, що й бариня всирається. Найоригінальніший прокльон.
А щоб тебе швидкою Настею зносило? Раніше швидкою Настею називали діарею, і побачення з нею не було романтичним. Якщо ви зневажаєте свого противника, скажіть йому між іншим: "Ти, гівно нероздушене!" А що ж казати, коли ти вдарився мізинчиком об край столу?
Я хотів помститись. Я хотів крові.
Окрім сідничних образ, українці ще використовують три категорії лихослів. Перше — порівняння з тваринами. Дурний, як ціп, стара кляча, морда хоч пацюків бий. Друге — побажання хвороб. Матері твоєї ковінька, вбий тебе хиря, щоб твоя срака по шву розійшлася. Третє — чортихання і згадки святих. Дідька лисого тобі, 100 чортів в печінку, арештантська душа, Каїнова дочка, Іудовий син. Обирайте на свій смак. Українська лайка — це окремий вид мистецтва в дубляжі. Оскільки юридично ледь не кожна компанія не хоче чути матюки, їх замінюють не менш оригінальною лайкою. Навіть у стрічці з найбільшою кількістю матів, а саме у фільмі «Волк із Уолл-стріт», у дубляжі не прозвучав прямий переклад слова «fuck».
Який це вилупок всрався, як маленький був, що осмілився мені дзвонити у вівторок увечері?
На відміну від кіно, телебачення іноді пропускає нецензурщину. Культовий степлер,
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
плямкання Добкіна
Блять, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать.
Давай сначала.
зі свіжого,
Пизду.
ну і легендарний. Словом, українська мова наповнена чарівними перлами. Користуйтесь, плекайте, матюкайтесь, але українською і від щирого серця. Напишіть нам у коментар мат, прокльон, лихослів'я, але ваше улюблене. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Підпишіться і бувайте!